Сина і Святого Духа. Сьогодні під час Божественної літургії ми чули два уривка із Євангелія. В одному розповідається про те, що людина повинна взяти свій хрест, тобто свої життєйські такі труднощі, складнощі і слідувати за Христом. І друге Євангеліє, яке ми чули під час літургії, воно, ось Христос розповів нам притчу. І ця притча, ось я вам зараз прочитаю українською мовою. Бо він зробить так, як один чоловік, який, вирушаючи в чужу країну, покликав своїх рабів і доручив їм майно своє. Одному дав п'ять талантів, другому два, іншому ж один. Кожному по силі його, і відразу ж відійшов. Той раб, який одержав п'ять талантів, пішов і використав їх на діло і придбав інші п'ять талантів. Так само і той, який одержав два таланти, придбав інші два. Той, який одержав один талант, пішов і закопав його в землю і заховав срібло господаря свого. Коли минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає в них звіту. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс інші п'ять талантів і сказав: «Господарю, п'ять талантів ти дав мені, ось ще п'ять талантів я придбав на них». Господар його сказав йому: «Добре, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірен, над великими тебе поставив, увійди в радість господаря твого». Підійшов також і той, який одержав два таланти, і сказав: «Господарю, два таланти ти дав мені, ось інші два таланти я придбав на них». Господар його сказав йому: «Добре, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великими тебе поставив, увійди в радість господаря твого». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Господарю, я знав тебе, що ти людина жорстока, ждеш, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав, і, побоявшись, пішов і закопав талант твій в землю, ось тобі твоє». Господар його сказав йому у відповідь: «Лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тому треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в кого, а в того, хто не має, відніметься і те, що має. А негідного раба вкиньте в тьму безпросвітну, там буде плач і скрегіт зубів». Сказавши це, проголосив: хто має вуха слухати, хай слухає.
Ось сьогоднішня притча, вона нас вчить тому, що господар, ось який роздавав таланти, це є сам Бог. Ось ці раби, які приймали ці таланти, це є люди. І ось ці таланти, це є якийсь талант, ось в той час, коли жив Христос, це був найбільша сума грошей. Ось один талант – це був такий слиток золота або срібла, ось який був як приблизно футбольний м'яч. І це була дуже велика сума. І коли ось господар цей давав ось таланти, за один талант можна було купити собі трьох рабів. І він давав величезні кошти цим людям. І під цими талантами слід розуміти ось все те, що нам дав Бог. Ось Бог нам дав, дав руки, дав ноги, дав розум, ось дав здоров'я. Комусь Бог дає особливі таланти, такі як хтось гарно малює, хтось гарно співає, хтось гарно вірші складає. Ось кожному Бог дав різні таланти по його силі. І цей господар, він відійшов ось на довгий час. І ось цей період – це є наше земне життя. Коли людина ось відходить в вічність, їй прийдеться дати відповідь за всі ті всі справи, за ті всі слова, які вона робила, які вона говорила під час свого земного життя. І Господь спитає нас за ті таланти, які Він нам дав. Ви знаєте, Бог нам дав руки. Він дав для того, щоб ми працювали ними. Бог нам дав ноги для того, щоб ми могли ходити. Бог нам дав голос для того, щоб ми могли говорити. І ці всі таланти ось ми повинні використовувати в славу Божу. Ви знаєте, якщо ми маємо ноги, вони повинні нас вести до храму. Якщо ми маємо руки, вони повинні допомагати тим людям, які не можуть самі себе обійти, чи які не мають рук. Ви знаєте, якщо Бог нам дав, наприклад, такі таланти, як голос, можна співати в кабакове, а можна на кліросі. Якщо Бог нам дав такий талант гарно малювати, ми можемо маляти якісь, малювати якісь там небелиці, а можемо ікони писати, можемо храми розписувати. Знаєте, є різні таланти. Комусь Бог дав талант утішення, хтось може вислухати людину скорбящу, втішити її, допомогти її. Знаєте, ось сьогоднішнім прикладом таке можу поділитися, ось Бог дає різні таланти. Наприклад, ми знаємо одного боксера, Усика, український боксер. Бог йому дав такий талант боксірувати.
Но він його використовує в славу Божу. Яким чином? Він, коли виходить на ринг, він хреститься. Він молиться. Перед кожним раундом, після кожного раунду він хреститься, молиться. Він, коли перемагає, він говорить, що я дякую цю перемогу присвячую моєму Господу. Це проповідь. Він свій талант використовує в славу Божу. Знаєте, до революції був такий відомий оперний співак, ось які всі восхищалися його голосом, але як наступала Страсна седмиця, ось він цілий тиждень, всю Страсну седмицю перед Пасхою він був у храмі на кліросі. І це була з його боку величезна проповідь, що він такий відомий співак, але він йшов до храму і співав, співав на кліросі. Ось знаю одну історію про одного хокеїста, який ось, ну, хокей, азартний вид спорту, можна сказати. Але він свій талант, ось уміння грати в хокей, він використовував славу Божу. Як? Він заробляв великі кошти. І дуже великі кошти ось він е, тратив на справи милосердя. Ось він допомагав бідним, він відсилав великі кошти на різні операції, коли комусь потрібно було. І свій талант він використав славу Божу. Ви знаєте, чув одну історію, колись в одному місті був е, храм побудований, він називався, його називали люди е, Крапелька. Ось цей храм ось побудував е, один чоловік, який був в кабаку, ось він був барменом. І коли приходили ось там п'яниці, там заказували там випити, він наливав, але крапельку не доливав. І там одному не доляв, другому крапельку не доляв, на десятий вже є, ось по тій крапельці зібрав, але ці гроші, які ось він так міг е, зібрати, він не використовував для себе, а він ось е, ці гроші збирав і потім за них побудував храм. Використав він цей талант, славу Божу. Використав. І так кожен із нас, ось Бог призиває нас, щоб кожен із нас, він приумножав свої таланти, він їх використовував. Ви знаєте, якщо ми, нам дав Бог гарний голос, ми не повинні його закопати десь. Ми повинні його розвивати. Якщо нам дав Бог там гарно, наприклад, якісь математичні задачі, задачі вирішувати, ще щось, ось ми повинні розвивати ці таланти в собі. Ви знаєте, і сьогоднішня притча, вона говорить, що Бог дає різним людям різні таланти, в залежності по їх силі. Комусь більше, комусь менше. Но ми ні в якому разі ми не повинні комусь завідувати. От ми можемо думати, о, там хтось гарно співає, хтось гарно малює, там хтось гарно керує, управляє, начальник, і ми починаємо завідувати. Не треба завідувати, тому що сьогоднішня притча, вона говорить про те, що кому більше дано, з того і більше спитається.
І ось ми знаємо із цієї притчі, що перший раб, він на тих п'ять талантів, він їх приумножив, він зробив ще п'ять талантів заробив. Другий раб, йому дали тільки два таланти, і він ще два таланти заробив. А третій раб, ось йому був даний один талант, але він не хотів його розвивати. Він його закопав. І Господь сказав, що такий, ось він буде кинутий в темни, буде кинутий ось в те місце, де скрежет зубів. Тобто це місце, ось геєни огню, це місце мучення, муків. А ті, які приумножили свої таланти, які зробили їх ще більшими, Господь сказав, війди в радість Господіна Твого, тобто війди в Царство Небесне. І Господь нам дає різні таланти. Знаєте, є люди, які добре бачать, є люди, які мають прекрасне здоров'я. Знаєте, можна добре бачити, але цим якось спортити свій зір через різні там телевізор, телефон і тому подібне. Знаєте, можна мати гарні зуби, крепкі, можна ними горіхи лускати. Це теж неправильно. Знаєте, якщо ми, ось Бог нам дав ноги, щоб ми ходили, а ми леж, ляжемо, як лінтяї, і будемо лежати. Пролежимо день, два, рік, наші м'язи, вони атрофіруються, і вже ноги вони не зможуть нас носити. І тому кожен талант, ось кожної людини він різний. Ми повинні приумножати. Ми не повинні його десь закопати, втратити. Ми повинні його підтримувати. Бог нам дав здоров'я. Ми повинні в першу чергу своє здоров'я підтримувати. Якщо ми захворіли, потрібно звертатися до лікаря. Ось якщо ми бачимо, що щось не так, треба якісь приймати міри, не запускати. Ось і кожен талант ми повинні приумножати і використовувати в славу Божу, щоб тоді почути ось радісну звістку, війти в радість Господіна Твого, прийти в Царство Небесне. Ось хай Господь нам допомагає, укріпляє і дає нам много еліта, щоб ми свої таланти тільки приумножали і використовували їх в славу Божу. Амінь. Ось <clears throat> наступна служба у нас.